Дорогий друже, якщо ти завітав на мій канал і хочеш допомогти мені у розвитку молодого каналу, то підпишись, затисни на дзвіночок. Тобі не трудно, тобі не сложно, а мені приємно. Друзі, всіх радий вітати в цей недільний день в себе на каналі. Сьогодні я не всидів вдома і вирішив вибратися на природу. На вулиці, як бачимо, сніг лежить, прохладна погода, не стільки мороз, як вітряна. Тому я йду сюди до річки, внизок, де, можливо, буде трохи затишок. Зарані перепрошую, якщо буде поганий звук, можливо, вітер буде задувати, так що вибачте. Всім гарного перегляду, не перемикайтесь. Думав тут на березі посидіти, але тут склон такий, буде трохи некомфортно. Сьогодні, до речі, я взяв з собою щепочницю. Хочу на щепочниці сьогодні готувати. Ну що ж, ось я тут розкладу речі і тут буду. До речі, сьогодні взяв свою стару щепочницю. Вона з нержавійки.
Ну що ж, зараз покажу продукти, які я сьогодні взяв. Взяв я сьогодні з собою от таку кашу гречану. Тут ось довидніється і м'ясо. Вирішив сьогодні я відійти від традиційної кухні, не готувати, а скуштувати тут, яку на фабриці зробили. Взяв на десерт печиво і буде гарячий шоколад. Також я взяв ще такий десерт з собою. Взяв до каші я гірчицю, хліб, ну і огірочок. До речі, дрова я сьогодні взяв з собою. На вулиці зранку пролітав такий дощ і зараз сніг взявся корочкою. А я вдома заготовив трошечки собі щепок, взяв у пакет. Ну і буду ними топити. Я пів пакета взяв їх, я думаю, що мені вистачить. Так. Я зразу взяв трошки яглиці з дому, щоб можна було швиденько розбудити щепочницю. Чому то не загорілося?
О. Що ти хочеш? О, вроді то пішло. Поставлю я водичку, щоб грілася. А мій чайничок. Так. Да, в коментарях можуть написати, що з дому дрова притащив. Але сюди буквально пішло маленька полінячка, я неї розрізав, розрубав сокиркою. Да й все. Да й нема клопоту. Це у нас нема таких лісів тут, де можна набрати якогось вальожника, нарізати і топити. Тут, якщо ветки лежать, то вони будуть обов'язково сири, бо їх зрізають ще сирими. А зараз на вулиці холодно. Якось більш комфортніше зараз посидіти, руки погріти біля вогнища відкритого. Зараз загріється водичка, поп'ю я гаряченького, дай буду собі ставити кашу. Да, я за неї заплатив 84 гривні. Тут півлітри. Ну, ціна така, я скажу правді, 50 на 50, так як якщо я вдома у вихідний день, то я цих півлітрів міг би розбити на цілий день, бо я мало їм.
А так ось зараз на природу я виходив, старався вдома не їсти, щоб нагуляти апетит. Вийшов на вулицю трохи розвіятися, бо голова закипає. Якось так. О. Зараз водичка прокип'ятиться і будемо гаряче пити. Зараз я поп'ю гарячий чайок. Ну ось така каша. Да, на відео вона не виглядає не так. Ну, ось вживу, я на неї дивлюся. Смачно виглядає. І, до речі, приємний запах. Приємний запах. Буду я зараз її розогрівати. Я, до речі, з цієї фірми вже їв рисову кашу. Це був десь минулий рік. Рисова каша мені сподобалася. І цей рік я їв тушонку з цієї фірми. У мене там є відео, де я на спирту розогрівав чай собі. Так що ця фірма мені подобається. Ну, скуштуємо ще цю кашу гречану. Буду розогрівати в цьому котлику. Возьму трошечки я олійки. Я не знаю, що там по поводу жирка. А так, трошки обдам. І ставлю я.
Так, ну що? Я скажу по правді, вже голодний. Їсти хочу. В неї ось до чимало, як бачите, получилося. Котілку. Так. Будемо вмішувати, щоб не пригоріло. Дим чорний, ніби резиною топнув. Ну що ж, друзі, ось такий у мене стіл. Буду я приступати до їжі. Хто зараз їсть, всім смачного, також і мені. Так, ну що ж, кашу я поїв. Як я і казав, півлітри я не подужав. Я частинку з'їв, частинку до хати буду забирати, тому що так як йти з ночовкою з вечора і до ранку, цих півлітри достатньо. По-друге, так як я людина до їжі перебірлива і не після кожної людини я буду їсти, каша достойна. Це не є рекламою. Каша куплена за власні кошти. Просто це особисто моя думка, те, що каша реально достойна. Чималих шматки м'яса були.
І насичений смак. Я не побачив там ніякого ні камінчика, нічого такого. Зазвичай там купляєш, буває, крупу і можуть бути якісь там піщинки. Тут я не зустрів. І, до речі, так само і косточок ніяких я не зустрів. Так що тут просто було м'ясо і сама зажарочка. Так що я лишився задоволеним. Зараз я ще поп'ю гарячий шоколад із кончиком. Сьогодні я вирішив трошечки відійти від класики. Зазвичай я беру печиво, як ви помітили, в круглих тубусах, а сьогодні вирішив таке взяти. Ну, ось і прийшло до завершення мій відпочинок, моє ПВД. Я чудово провів час, смачно поїв. Да, сьогодні хоч і прохладно, але ця прогулка була достойна того. Буду вибиратися я додому. Я не прощаюся, кажу лише до побачення. До речі, всім дякую за вашу активність, за ваші коментарі, за ваші підписки, за вашу активність. Дякую за те, що ви ділитеся відео. Бажаю всім вам всього самого хорошого. Дякую за те, що ви є. Бажаю вам всього самого хорошого. До скорої зустрічі вам. Всім до побачення.